Декілька днів назад завершилася прем'єра Майнкрафт фільму, і мені вдалося подивитись його одним з перших. Тож сьогодні я хотів би вам пересказати сюжет цього фільму. Також ви почуєте чисто мою думку як професійного майнкрафтера. Все це доповнив прикольним монтажем, якісним звуком та цікавими мемчиками. Тож беріть собі печиво, наливайте чайок, а вам я бажаю приємного перегляду. Сюжет цього фільму починається з того, що нам показують маленького Стіва, який мріє про шахти, але, на жаль, вони не для дітей. Проходить багато років, Стів стає дорослим та працює у звичайній компанії, де продають дверні ручки. Але одного дня він згадав про своє покликання та повернувся до шахт. Він копав і копав, допоки не знайшов два артефакти. З'єднавши їх, він відправився до верхнього світу, де можливо створити усе, про що тільки мрієш. Перша його хата була з ґрунту, потім з кругляку і дерева, а потім взагалі з рожевої вовни. В цьому прекрасному світі йому вдалося знайти чотирилапого друга Дениса, з яким він збудував цілий парк атракціонів з блоків. Життя тут було фантастичне, але вони відправились до пекла, де втрапили в полон до піглінів. Але Денису вдалося вирватися з маяком, наймогутнішим предметом. Саме його Стів знайшов на початку. Денис потрапив до реального життя та заховав артефакт під ліжком. На цьому і завершується пролог. Сцена переноситься до Гарета Гаррісона, геймера вісімдесят дев'ятого року, по комп'ютерній грі. Його прозвали Сміттярем через його фірмовий прийом. Потім нам показують Генрі та Наталі. Вони переїжджають у інше місто після втрати матері, адже Наталі знайшла тут собі нову роботу. На подвір'ї їх зустрічає Доєн, місцевий ріелтор, показуючи їм їхній новий будинок. Паралельно ріелтора вона працює у зоопарку на колесах. Гарет Сміттяр Гаррісон став банкрутом, тож тепер приймає участі в гаражних аукціонах. В одному з них він побачив коробку від дуже рідкої іграшки, тож поставив цілих дев'ятсот баксів за цей гараж. Але коробка виявилась пустою. Окрім того, там було ліжко Стіва, яке якимось чином вилось там з цінним артефактом. Його Гарет виставив у свій магазин. Наступного дня, коли Генрі йшов до школи, він завітав до ігрового магазину Гарета, і таким чином він став його першим знайомим. Прийшовши до школи, першим уроком було мистецтво, де потрібно було намалювати банан та апельсин. Але він намалював банан на ракеті, через що став об'єктом для глузування. Але він не здався та зробив справжню ракету, яку доєднав до скелету, але підлі хлопці прорізали дроти, і ця ракета збила статую картоплі з місцевого картопляного заводу. Після цього його викликали до директора, і врятувати його приїхав сміттяр Гарет. Звісно, не безкоштовно. Вони приїхали до магазину Гарета, де Генрі зацікавив артефакт.
В інструкції було сказано ні в якому разі не з'єднувати ці два, але вони це порушили і з'єднали. Він почав показувати дорогу до порталу у верхній світ. Наталі почала переживати за Генрі, адже він повинен був вже повернутись, але по геолокації він був у покинутій шахті, тож Доєн допомогла їй туди доїхати. Тоді їх всіх чотирьох засмоктало в портал, і вони опинилися у верхньому світі. Першим, кого вони побачили, була вівця, з якою Гарет спробував знайти спільну мову, але дуже швидко настала ніч, і за ними почалась погоня. На щастя, їм вдалося вижити завдяки дерев'яній фортеці Генрі, але зомбі прорвали оборону, але завдяки Стіву, який прибув на допомогу, вони залишилися живі. Але яким чином Стів вибрався з полону? Так, Маргоша, так звали головну чаклунку серед піглінів, випустила його, щоб він повернув їй маяк. Натомість вона віддасть йому його песика Дениса. Гарет домовляється зі Стівом, що він допоможе їм вибратися зі світу, а вони дадуть йому маяк. Але скляний корпус Гарет розбив, коли бився скелетами, а інший такий знаходиться у лісовому маєтку. Тож вони зібралися йти в цей небезпечний шлях. Перед цим вони завітали до поселення Мідпорт та познайомилися з селянинами. Також вони зустріли свинку, але не просто свинку. Ось що там було. А він тут король? Ні, він тут легенда. Я думаю, що ви зрозуміли, що це був Техноблейд. Після цього Стів показав свою ферму їжі на курках та лаві. Далі вони завітали до його сховку, де він розказав їм про принципи крафту предметів. І в Генрі вийшло справді добре, на відміну від Гарета. Тим часом Доєн та Наталі шукали картографа, щоб купити в нього карту до лісового маєтку. А в Незері тим часом, випивши зілля з наросту, ціла армія піглінів сунула на поселення на літаючих гастах. Почалася запекла битва, але за допомогою спільних зусиль основну атаку було відбито. Але за Стівом, Генрі та сміттярем сунула погоня, від якої вони врятувалися за допомогою елітрів. Але в небі почалася справжня битва, та їх підбили, і вони були вимушені спуститись на землю. Далі їхній шлях проходив через гори, але вони завітали туди, щоб здобути трошки діамантів. Це все було потрібно Гарету, щоб вийти з банкрутства. У пеклі за наказом Маргоші було вбито головного піглінського офіцера новим надпотужним пігліном, можна сказати, мутантом. І він погнався за нашими хлопцями через печери кріперів, але їм вдалося збігти звідти, перш ніж воно все полетіло до чортів. Тим часом Наталі та Доен знайшли собачку Стіва, Дениса, і він проводив їх до лігва розбійників.
Але Гарет, Стів та Генрі виявились першими, тож план був простий. Сміттяр та Стів відволікають основну варту за допомогою музики, а Генрі знаходить та краде потрібний нам скляний корпус. І все б спрацювало, якби Стіва та Гарета не заставили битися на рингу з маленьким зомбі-наїзником на курці. Гарет, напевно, вже помер, якби Стів не виплутався з канату та не наніс надпотужного удару головою. Генрі все ж таки знайшов потрібний артефакт, але зустрівся віч-навіч з охоронцем цієї скарбниці, Ендерменом, який залазить у ваші мізки та спалює їх. Але Генрі був непростим хлопчиком і дав. Стоп, стоп, стоп. А що це таке? Ні, тільки не тривога, будь ласка. Ех, що ж тут поробиш? Кляті москалі не дали мені додивитись фільм. Ну що ж, тепер переходимо до моїх вражень. Перше, що хотілося б відмітити, так це те, що фільм виглядає досить наповненим в плані цікавих сценок і також крутого сюжету. Коли я дивився перші тизери, то навіть не очікував, що буде така пушка. Але чомусь більшості фанатів фільм не зайшов. Можливо, він робився для дитячої аудиторії, але мені, як вже не дитині, він теж дуже зайшов. Також в колаборації з Майнкрафтом вийшли іграшки в Happy Meal, і вони виглядають досить потужно. Ну а вам, дорогі глядачі, я хочу подякувати за перегляд мого відео. Також я неймовірно хочу подякувати своїм спонсорам, які спонсують мої відео. Всі посилання на телеграм-канал та монобанку будуть в описі. Ну а ми з вами ще побачимось.